Твоя бульба з тими кудатими сітками.
Та ти я бульбу, воно ще відказує.
Давай, тихо, кричиш.
Рози, ще два догори, догори, хлопці, догори.
Пау!
Тихо, не страшно.
На ту сітку відкинь.
А давай. Щітку ту. Прошу щітки мені вернути.
Не буде ніхто тобі ті сітки віддавати.
Подерти сітки будеш, бро?
То є чилі, то є чилі.
Він буде латав.
Ну.
А, десь. А, да.
Давай.
Давай, діда.
До гори, до гори, щоб не змокло.
Добре є. Отут того не бери, бо зараз що впаде донизу. А їй ніс не буде, ти
Чого, може?
Ну тримай того.
ще зараз вечір поє шкоду, що ти молиш, щіко?
Ну дивися.
Тоді дійдемо.
Спиши віце.
Ай, німець, ходи сюди.
Та виходжу, йду, йду.
Дивись, який від бачика там яма є, і там сидить.
Черпай.
Бачу. А більше віде?
Він ти бутликом буде до рані черпати.
Ти де знайди відро.
Ти я що моя хата, що ти не йди?
Назар, дай відро.
Господа, зараз відразу. Йоха того черпи, то ж треба змести в воду туди.
Ю?
Ю.
Він тепер як слухає, чує букву Ю, то все.
Все, я же сверкаю.
А ти сіде там не ти.
Що?
То до кого?
Що, пані?
Чуєш, каже, ні.
О!
А, палиться зразу.
Ну, задав, всі спалили, злоді шапка горить. Як зразу відреагую за пальці? Знаєш, що дитяча травма? Ще малий з тим люди живуть.
Ти, Вася, рот закрий, не
Вася,
Давай.
базар.
не Льоня звати.
Є?
Є, на.
Вон на церкву
Знайшов
Ну, давай.
що.
тобі більше.
Шуфлюй, багато всі розговорив.
Чекай.
Ну де йде, ну де йде, зараз ноги понамочу, йде, то буде. До хати то будеш нести?
Тут треба зараз все відгорнути.
Хай стоїть.
Командувати любить.
Давай я набираю, біком винось.
А що не любить? Що стати, де не сі? Певно, хтось буде робити, бо стояв.
А от ти стоїш.
Бо я старший, тому я стою, я ще дивлюсь за роботи, щоб...
Трохи позметали, коротше, тої води. Трошки ще потім підсохне, буде люкс.
А
Яма вже майже чиста.
бетон втягне, що ти, чоловік?
Так?
Та все буде чітко.
Сонечко прищити, бетон втягне, бетон, ну, кілько би все завжди воду тягне, чоловіч.
Ну.
Що йдемо? О малиха у яму вечір поїти, що?
Ну.
Зараз болота вже не гриби там.
Та добре, я бачу.
Зараз того відро доб'єш, ти все.
Так. Буде файно, о, віч. І що, кілько тої роботи, ні?
Ну я.
Ці труби заб'ють, потім будеш сам чистити.
Я акуратно все.
Ну, я вижу, що ти з мулом береш. Береш з мулом. Трохи ще бульби маєш, що ти? Сказуєш?
Ще трошки щось є.
О, так ти, там твоє.
У мене все одно хоч чуть-чуть тільки принцип затопило, а в тебе там взагалі можна зробити озеро.
Ну, видиш, в мене більше поступає вода. Що зараз будуть ті хлопи там робили, мені то будуть стали ці дренажі, би не мало вже такого заливати, знаєш. Але як то буде, то я вже не знаю.
Молодіж, приїхали після стрімчику додому, подивіться на гольф. <laughs> Ото бабок буде. Бузьки, ну я говорю. Пацани, подивіться.
Я ще такого не видів. Хто хоче за 4, пацани, я відповідаю, бабки завжди будуть у вас на кармані. Після такого. Я просто в шоці. Там все гарно почистили мені, пісочок ще лишили, то коротше там потім ще треба буде доробити. Машинки все прогрівають, бо зараз буду заїжджати на подвір'я. Ні, не знаю, навіть на мойку стидно їхати так. Я в шоці. Прикинь, що мені на голову насрають. Нормально. Оце прикол, такого не видів. Так, коротше, прикурюємо і ці от. І будемо заїжджали, бо тому що тут вже акумулятор здох, я вже давно не заводив того гольфа, і він так здихає, мені треба поставити його на нормальну зарядку. Тоді буде все нормально заводилось. Коротше, молодіж, комендантська, не комендантська, але я вирішив заїхати помити машину, бо я зранку стану, то краски не буде. Заїхав на заправку, пустити, забув, заглушив машину, це не заводить. Дід там ззаді буде пхав зараз. Знімем. Давай, скоро, тільки скоро! Та що газ?
Давай заводи!
О! Є! Є, все чітко. Все елегантно, молодіж. Все суперово. Так що зараз їду цей. Зараз їду помию його скоренько. Бо я не зможу спати, молодіж. Ви що, подивіться, то капець. Таке не може бути. Ми машини любимо, тому ми мусимо зразу помити, бо то капець. Та йду. Все, добралися ми до мойки, зараз будемо мили вже нарешті її.
Давай, старий.
Сюди! О, поки свіже можна мити. Бо завтра вже би не було що мити. Дивіться, як воно як клей. Коротше, гарно я тут зараз все помию, потім зроблю знимку.